На цю суботу я довго чекала, бо планувала побути вдома і вікна помити. Зранку я гостей не чекала, але в мої двері хтось подзвонив. Я була здивована, адже сама нещодавно лише переїхала в цю нову будову і своєї нової адреси я практично нікому не давала. Коли я відчинила двері, то оторопіла, бо побачила у себе на порозі свою маму. Вона стояла з валізою і, посміхаючись, запитала, чи можна увійти. «А звідки ти знаєш мою адресу?» – здивовано запитала я. «Ну, ти ж батькові сказала, а він мені», – каже мама. Я запросила її прийти на кухню і стала робити чай. Появі матері я аж ніяк не зраділа, і не так через те, що вона своїм візитом зруйнувала мені суботні плани, а тому, що ми з мамою не бачилися більше п'ятнадцяти років, а тепер вона згадала, що у неї є донька. «Ось, донечко, бери, це все тобі», – почала витягувати з сумки мама італійські продукти. Там була і кава, і макарони, і солодощі, а я дивилася на все це з повним нерозумінням того, що відбувається. Мені було п'ятнадцять років, коли мої мама з татом розлучилися. Останні кілька років вони вже погано жили, сварились постійно, і мама подала на розлучення. Мені це було неприємно, але що я могла зробити? Я сподівалася, що після того, як батьки роз'їдуться, я буду жити з мамою. Але вона мене неабияк ошелешила. Сказала, що я з татом залишаюсь, бо у неї інші плани. Про які плани говорила мама, я зрозуміла згодом. Вона вирішила в Італію поїхати. Їй хтось розповів, що там можна навіть дуже непогано заробити, і мама вирішила, що поки вона ще молода і повна сил, то треба спробувати. Я залишилася з батьком, а мама поїхала. Вона перший час мені ще телефонувала, інколи навіть висилала посилки. Через рік вона приїхала додому. Я на той момент була найщасливішою в світі. Однак мама приїхала лише для того, щоб офіційно розлучитися з батьком, адже її покликав заміж італієць. Вона приїхала на місяць, щоб вирішити усі питання з документами. Мене забирати з собою мама не планувала. Вона сказала, що її чоловік не любить дітей, тим паче чужих. Саме тому вона ніяк не може мене взяти з собою, але пообіцяла, що я приїжджатиму до неї в гості. Мама поїхала, вона майже не дзвонила і не цікавилась моїм життям. Якщо спочатку хоч якісь передачі передавала, то незабаром зовсім зникла. Могла лише листівку на день народження скинути у соцмережі. Відтоді вона наче викреслила мене з свого життя. Тато ж подбав про мою освіту, я закінчила університет і влаштувалась на хорошу роботу. Батько завжди і в усьому мене підтримував, за що йому дуже вдячна. Я не дзвонила їй, вважала, що безглуздо нав'язуватися. Я не хотіла нагадувати їй про себе, бо зрозуміла, що я їй не потрібна, і не розуміла, як рідна мама може так ставитись до своєї дитини. Незважаючи на відсутність матері, у мене було все добре, про це подбав батько. Він багато працював, щоб забезпечити сім'ю. Незабаром у нього з'явилася жінка. Тітка Тамара замінила мені маму, адже вона мене дуже любила. Нова дружина мого батька дарувала мені так багато тепла і ласки, що я ні в чому не потребувала. І ось я виросла. Нещодавно я змогла купити квартиру в новобудові, в якій все облаштувала на свій лад. Як завжди, у всьому мені допоміг батько і тітка Тамара.
Ми так поспішали, бо хотіли встигнути до весілля, я заміж виходжу, і мама звідкись про це дізналася. Вона приїхала, щоб бути присутньою на моєму весіллі. Але вона хоче бути не просто гостею, вона хоче усім керувати. І перше її бажання, щоб тато прийшов на моє весілля один, без тітки Тамари. У тебе ж є рідні мама і тато, більше тобі на святі нікого й не треба, дає настанови мама. Але я їй заперечила, сказала, що я не можу чинити так з тіткою Тамарою, адже вона замінила мені маму всі ці роки. Рідній мамі моя відповідь не сподобалась, вона дала мені час на роздуми. Якщо я не погоджуся, то вона не дасть мені тисячу євро, які вона привезла в подарунок для мене. Тепер я стою перед вибором – тисяча євро чи тітка Тамара. Але гроші для мене ніколи не були головними, тому вибір очевидний. Шкода, що мама так і не зрозуміла своїх помилок і продовжує робити інші. Адже що їй заважає прийти на моє весілля і побути в ролі гості?